Вітаю вас на каналі I T Orakul. В цьому відео я покажу, як прошити маршрутизатор MikroTik за допомогою інструменту NetInstall. NetInstall – це інструмент для встановлення та перевстановлення прошивки пристрою MikroTik під керуванням RouterOS. Процедура NetInstall виглядає приблизно так. Під'єднуємо комп'ютер безпосередньо до порту завантаження пристрою, який ви перестановлюєте. Вмикаємо пристрій, утримуючи кнопку скидання, доки він не з'явиться в інструменті NetInstall. Будьте обережні, NetInstall переформатує системний диск, усі конфігураційні та збережені файли буде втрачено. NetInstall не стирає ліцензійний ключ RouterOS і не скидає параметри, пов'язані з RouterBoot. Отже, для того, щоб перепрошити пристрій, в першу чергу нам потрібно перейти на сайт MikroTik і завантажити там інструмент NetInstall. Потрібний нам інструмент знаходиться на вкладці Software Downloads. Далі обираємо вкладку RouterOS шість або RouterOS сім, спускаємось вниз і завантажуємо потрібну нам версію NetInstall, в моєму випадку під Windows шістдесят чотири. Рекомендую вам зберігати всі файли в одній папці для зручності. Наступним кроком нам потрібно завантажити потрібну нам прошивку під певну архітектуру. Якщо ви перепрошиваєте пристрій і у вас є до нього доступ, ви можете переглянути архітектуру, зайшовши на пристрій на вкладку System Resource. В моєму випадку архітектура M I P S B. Якщо зайти на пристрій змоги немає, тоді можна, використовуючи Google, подивитись, яка архітектура в конкретно вашій моделі пристрою. Після того, як ми дізнались, яка архітектура нам потрібна, завантажуємо потрібну нам прошивку. Я буду використовувати варіант Stable. Наступним кроком нам потрібно з'єднати маршрутизатор MikroTik і комп'ютер патчкордом і змінити мережеві налаштування. Прописуємо будь-яку ай пі-адресу з підмережі маршрутизатора, окрім сто дев'яносто два сто шістдесят вісім вісімдесят вісім один. Це адреса маршрутизатора за замовчуванням. Наступним кроком нам потрібно розархівувати і запустити NetInstall. Погоджуємось з усім, що нас запитують.
Далі нам потрібно перевести маршрутизатор в режим прошивки. Для цього затискаємо кнопку Reset на маршрутизаторі і подаємо живлення, не відпускаючи кнопки. Чекаємо п'ять-десять секунд до тих пір, поки в NetInstall не з'явиться ваш маршрутизатор. Як тільки NetInstall побачив ваш мікротік, Reset відпускаємо. Далі натискаємо на кнопку Network Booting Settings, виставляємо галочку Boot Server Enable і у вікні прописуємо будь-яку ай пі-адресу, окрім тих, що ми вже використовували. Я пропишу сто дев'яносто два сто шістдесят вісім вісімдесят вісім три. Натискаємо ОК. Далі обираємо потрібну нам прошивку. У мене вона одна, тому вибираю її і натискаю Install. Процес прошивки почався. Готово. Як бачимо, статус ОК, тобто все пройшло успішно. Після прошивки маршрутизатор сам перезавантажиться і буде готовий для роботи. Перевіримо, чи все коректно працює. Запускаємо Winbox і пробуємо підключитись до маршрутизатора. Пам'ятайте, що після перепрошивки всі налаштування пристрою обнулені і зайти на маршрутизатор можна за логіном адмін без пароля. Як бачимо, все пройшло успішно. Вводимо пароль і можна використовувати пристрій. На цьому у мене все. З вами був ай ті Orakul. На все добре.